Буковина нічим не відрізняється від України, але якщо на Україні зараз ділять ідеологію і пам'ятниками, боротьбою з пам'ятниками, то на Буковині почали ділити тим, що е, людей змушують десь відволікатися на зовсім інші теми. От, наприклад, підкинули нам боротьбу з Т В А. Хтось бореться, хтось хоче щось, хоче це показати як велику боротьбу за свободу слова, хтось хоче показати, ніби ж це є боротьба ідеологічна. Нічого подібного. Там є інтереси грошові одних і грошові інтереси других, ніякої ідеології немає і не потрібно туди втягувати людей, людям це не цікаво і не потрібно було туди втягувати їх. Ну, роблять це для того, щоб відволікти саме від інших речей. Ми ж побачили, як почали горіти е, ті підприємства, які ще приносять якісь прибутки, які на Буковині мають можливість працювати. Це туристична галузь, обслуга, тому що саме якраз на цих галузях тут тримається буковинська ще е, економіка. І ми бачимо, недавно спалили під Липами, потім спалили у Мигові Карпатську зірку. Потрібно ділити територію. В цей час вивозиться десятки тисячі тонн деревини, кругляка за кордон. Кожного дня ешелони з Чернівецької станції йдуть за кордон з дорогоцінною сировиною. Буковину перетворили в колонію. І хто? Це ті люди, які самі вихідці з Буковини. Хіба їм приємно, коли їх будуть називати, що вони самі е, з колонії? Неприємно, звичайно. Але вони це роблять, бо їм тепер вигідно мати на тому багатство, збагачувати себе, свою родину. А наші лідери кличуть нас майже до повстань. Чи повстане народ? Сьогодні мала починатися акція по всій Україні, в кожному місті, в кожному населеному пункті люди мали ставати на демонстрації, на мітинги, заявляти про те, що вони не люблять владу і будуть боротися з нею до кінця. Люди будуть шукати лідерів, але чи є ці лідери? Чи під... є люди, за яким підуть весь український народ? Маю сумнів поки що. Влада сьогодні зуміла розділити і владарювати. Тож будьмо уважні. Порох тримаємо сухим, бо він нам скоро знадобиться. На все вам добре.